Більше.
Світшот перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
А? А. Беру, Танюш, напишіть.
Такий ватник з капюшончиком.
Там вже вище написала.
Розмір L.
Написала? Умнічка. А, майстерко.
Ще один чоловічий ватник з капюшоном.
Танюш, даю на скрін.
Розмір ікс ель.
Бачу, бачу. Зробіть скрін, поставте плюс.
Такий чоловічий з капюшончиком, розмір М.
Я закріплю.
Такий чоловічий на замочку, розмір М. Такий чоловічий. Теж розмір М.
нуль дев'яносто сім сімсот сорок вісім п'ятдесят.
Ще один чоловічий світшот, розмір ікс ель.
Кидайте собі на Viber або на Telegram скрін на протязі п'яти-десяти хвилин.
Такий теплесенький чоловічий ватник з капюшончиком, розмір ікс ель.
Печі нікому не Хтось написав блакитний, то не так, закріплюю мішечок.
Такий світшот, теж чоловічий, розмір ікс ель.
Все, що, оглядаємо ще флісочки, народ.
Такий ватник на замочку з капюшончиком, розмір два ікс ель.
А ну напишіть. Дивимося ще. Цікавить вас флісочки?
Така жіноча кофта сорок восьмого розміру.
Ось такий мішечок є. А напишіть, давайте.
Така червона чоловіча з замочком, розмір два ікс ель.
Теді. Лопати що.
Такий ватник чоловічий теж з капюшончиком на замочку, розмір L.
Джекузьки. Така Так, ось такий ще є. Балахони вісімсот будуть. Які балахони? У нас є е, ватники, світшоти за дев'ятсот п'ятдесят.
Ще один чоловічий з замочком, розмір М.
Якщо берете три лоти по дев'ятсот п'ятдесят, ціна виходить вісімсот.
Такий жіночий з капюшончиком на замочку, розмір М.
Ось так. Дивіться, ось такий мішечок. тисяча триста п'ятдесят гривень коштує.
Ще один чоловічий ватник з капюшончиком, розмір М.
Коп. Треба йти на другий поверх, там світшоти з капюшоном. У нас є світшоти, але там не суто з капюшоном, там йде мікс.
Такий чоловічий, розмір М.
Зараз.
Ще один чоловічий з капюшончиком ватник, розмір С.
Дивіться, там де мікс. Якщо ви берете три лоти по дев'ятсот п'ятдесят, то вам порахують по вісімсот.
Такий жіночий з капюшоном, з кишеньками, жіночий ватник, розмір L.
Якщо один або два, ціна дев'ятсот п'ятдесят. Цікавить плюсаніть. Кого ще цікавить флісочка, дівчата?
Такий чоловічий, розмір М.
Плюсик в чат покажу.
Такий чоловічий з капюшоном, розмір тридцять восьмий.
Ні, немає.
І такий чоловічий з капюшончиком на замочку великого розміру.
Цікавлять світшоти, якщо три лоти береш,
Це були світшоти, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.